Близько сорока картин представили на виставці «Поза тяжінням» в Домі української культури п'ятого листопада. Автори картин – поранені військовослужбовці, які наразі проходять лікування у військовому шпиталі, розповів Суспільному Дмитро Михайловський, художник, який допомагав військовим створювати картини.
Це тільки частина, яку ми зараз маємо. Ще є роботи, які ми вже реалізували, і вже кошти поїхали на фронт. Це, власне, є виставка аукціон. Картини будуть реалізовуватися від п'ятисот гривень. Якщо хтось хоче, може задонатити, заплатити більшу суму. І картини будуть промарковані, і в кінці виставки вони будуть віддані своїм власникам. Задонатити можна і сьогодні, і впродовж виставки буде стояти так само скринька.
Картини поранені військовослужбовці створювали під час арт-терапії, яку проводили художники-волонтери. Інна Лібович каже, що разом із колегами допомагала та заохочувала військових до малювання. Сюжети картин та техніку виконання автори вибирали самостійно. Малювали за допомогою акрилових фарб, розповіла Інна Лібович.
Це ну дуже потрібно робити. Ще навіть з тією метою, що вони і розвантажуються, і в них з'являється якийсь сенс, якась впевненість, вони потім гордяться цими роботами. Різні такі е, є випадки, коли ти бачиш, як людина ну, гордиться цим, прям каже, от там мене сфоткайте, я там пошлю там мамі чи там жінці.
Подібну виставку Олена Буката, художниця-волонтерка, разом із громадською спілкою «Дім ветерана» проводили в Німеччині, де зібрали майже чотири тисячі євро, за які купили автомобілі для З С У. Ідея започаткувати арт-терапію для військових зі шпиталю належить місцевій волонтерці Юлії Толмачовій, каже Олена Буката.
І спочатку це були заняття в шпиталю на лавочці, десь в бесідці. Потім нам вже надали приміщення, і ми там вже на більш професійному рівні це проводимо. Там дуже затишно, диванчик, кава, чай, там солодощі. І хлопці приходять, і вони в оцих дві-три години вони відчувають, ніби вони вдома, вони розслабляються. Бувають випадки, коли вони просто я посижу, ну добре, потім а давай там синенького, а добав там червоненького. Я говорю, може, сідайте теж з нами. І вони залюбки сідають і малюють.
Триватиме виставка продаж у Домі української культури з п'ятого по тридцяте листопада. Виручені з аукціону гроші спрямують на потреби Збройних сил України. Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.